Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін використав саміт Організації договору по колективній безпеці у казахстанській столиці Астані для того, щоб знову шантажувати Україну і світ ракетним комплексом «Орешник». Згідно із заявами Володимира Путіна, можна зрозуміти, що удар «Орешником» по Дніпру не викликав того пропагандистського ефекту, на який розраховували у Кремлі. Зокрема, не призвів до відмови Заходу і України від рішення обстрілювати західними далекобійними ракетами так звану суверенну територію Російської Федерації. Отже, Путін знову піднімає ставки. По-перше, він детально розповідає своїм колегам з країн Ес Ен Де про технічні властивості «Орешника» і навіть порівнює удар кількома цими ракетами із ядерною зброєю, тільки без ефекту ядерного ураження. По-друге, він попереджає, що можуть бути вибрані цілі для нових ударів «Орешником», який вже запускається у серійне виробництво. І серед цих цілей говорить про центри ухвалення рішень, таким чином фактично шантажуючи Україну знищенням військового і політичного керівництва держави. До речі, як, може ви пам'ятаєте, я вже говорив про те, що в період з листопаду дві тисячі двадцять четвертого по січень дві тисячі двадцять п'ятого року Москва буде намагатися зліквідувати президента України Володимира Зеленського та інших високопоставлених українських чиновників, щоб таким чином продемонструвати, що вона не вважає їх легітимними лідерами держави, з якою веде війну. І от поки що, звичайно, таких спроб за допомогою ракет «Орешника» чи інших ми не бачили, однак заяви, попередження такого типу вже є, ба більше. Путін знову говорить на засіданні О Д К Б про так звану нелегітимність київського режиму, нагадуючи, що в нашій країні не було виборів. Цікаво, чому б це? Можливо, тому що Путін продовжує війну з нашою країною і таким чином не дає можливості українським громадянам обирати своє керівництво. І він до того ж звертається до українських військових і попереджає, що він не вважає їх людьми, які захищають власну батьківщину, бо вони виконують накази узурпаторів і таким чином є співучасниками злочинів того, що Путін називає київським режимом. Все це з точки зору Просто елементарної логіки має легітимізувати в очах принаймні самих росіян спроби вбивства як самого Володимира Зеленського, так і інших високопоставлених українських керівників. І я продовжую вважати, що можливість таких дій у найближчі тижні є абсолютно реальною. І коли Путін говорить про те, що Орешник може пробивати навіть глибинні споруди, він якраз і має на увазі, для чого у Кремлі здатні ухвалити рішення про атаки на так звані центри ухвалення рішень. Путін в цьому своєму виступі ще раз демонструє, як він ставиться до реалій російсько-української війни. Варто нагадати, що вся ця ескалація, принаймні словесна, відбувається саме тоді, коли в Сполучених Штатах готуються до передачі влади від Джозефа Байдена Дональду Трампу, коли сам Дональд Трамп призначає свого нового спеціального представника по ймовірних перемовинах для закінчення російсько-української війни, коли в світі існує версія про те, що Трампу буде легше домовитися не тільки з президентом України щодо початку таких перемовин, але й з президентом Російської Федерації. І от Путін, в принципі, абсолютно чітко демонструє, що у нього ніякого реального бажання перемовин немає, ну, в принципі, як і не було, що він збирається і надалі виступати в російсько-українській війні виключно з позиції сили. Що якщо хтось взагалі хоче проводити з ним перемовини, то він має враховувати його ультимативні вимоги щодо початку цих перемовин, про які, до речі, якраз сьогодні на тлі цього нового агресивного виступу Путіна говорив заступник очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергій Рябков. Нагадаю, що дипломат з Москви підкреслив, що перемовини почнуться тільки після того, як Україна залишить території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які зараз знаходяться під контролем легітимної української влади, ухвалить рішення щодо демілітаризації, тобто щодо фактичного розпуску українських збройних сил, щодо так званої денацифікації. Ми досі не знаємо, що конкретно Росія вкладає в цю термінологію, оголосить про свій вічний, нейтральний і без'ядерний статус. І от тільки після того, як всі ці заходи будуть здійснені, можуть розпочатися перемовини про припинення вогню. Це теж треба усвідомити, що весь час, коли Україна буде фактично роззброюватися і капітулювати перед Росією, Росія буде продовжувати стріляти, вбивати і знищувати нашу державу. І це дійсно ті реальні уявлення про переговірний процес, які продовжують у Кремлі вважатися за реалістичний підхід до завершення російсько-українського конфлікту. А щоб на Заході не було жодних сумнівів щодо того, що ніяких інших позицій у Володимира Путіна не буде, він намагається сформувати новий Зміст своїх заяв щодо ударів по Україні, посилити рівень шантажу без застосування справжньої ядерної зброї, наголосити, що він може застосувати зброю, яка буде дорівнювати ядерній, і разом із цим не буде вважатися застосуванням ядерною країною своєї ядерної зброї проти неядерної, тобто фактично виступати із вже відомим арсеналом погроз на адресу самої України, на адресу цивілізованого світу, сподіваючись, що саме цей шантаж примусить, якщо не чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, так його спадкоємця на цій посаді Дональда Трампа, не просто піти на якісь розмови з Володимиром Путіним, а погодитися із капітуляцією перед Путіним. Саме такої капітуляції перед Кремлем Путін і прагне. Не стільки навіть від України, скільки, звичайно, від Сполучених Штатів. Тому що саме така американська капітуляція перетворить Росію дуже швидко на справжнього політичного гегемона Європи. Примусить лякатися Росії багатьох, якщо не європейських лідерів, то громадян європейських країн. І саме до цього Володимир Путін намагається просунутися, шантажуючи світ новими ударами по українській землі, новими людиноненависницькими злочинами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!